Сука любов. Шо, блядь, кохання постукало в двері і ти почав літати? Ха, виросли крила і досягаєш божественної висоти, 7-го неба. Метелики в животі змушують забити на все, чим раніше жив. Більше нічого не потрібно, окрім неї. Навіть коли говориш з іншими людьми, розмови тільки про одне, яка вона чудова, і як так сталося, що тільки зараз вона тобі трапилась. Почекай, ще недовго. Кожен колись через це проходить, але думає, що це тільки в нього так. Лише він єдиний відчуває справжнє божественне щастя. Так, ще недовго, і ти зрозумієш, що з тебе вона почала мотузки в'язати, розділяючи невиносним болем твою душу на грьобані атоми. А фізичний біль ти вже зовсім не відчуваєш, хоча це вже не буде важливим для тебе. Спочатку ти будеш робити дуже тупі вчинки лише для того, щоб доказати їй, що ти не піздабол і на все заради неї готовий. Лише для того, аби вона була поруч, будеш намагатися змінити сам себе, навіть якщо раніше тебе все в тобі ж і влаштовувало. А вона, в свою чергу, цим буде користуватися. Вона буде відчувати владу над тобою та повний грьобаний контроль. Звісно, це ти бачити не зможеш, бо будеш осліплений її нереальною красою та оглушений її чарівним голосом. І тільки тоді, коли зрозумієш, що ти затоптаний повністю в болотяку її красивими ніжками, спохватишся. Та буде пізно, сука. Всі твої безглузді вчинки, всі романтичні епізоди та емоційні переживання вона перекрутить, щоб відчути ще більшу владу над тобою. Всю твою любов вона буде сприймати як слабкість, хоча, дивлячись тобі в очі, буде впевнено говорити, що у вас все взаємно і що вона тебе любить так, як ніколи в житті. І далі буде продовжувати розтоптувати твою душу своїми безмежно красивими ніжками, до хрусту черепа, до хрусту твого хребта, до потемніння в очах, і одночасно за твоєю спиною буде говорити не тільки з своїми, а і з твоїми ж друзями, який ти незграба, як їй не повезло з тобою, та як вона жалкує, що втратила кращі моменти свого життя із-за такого довбойоба, як ти.
До тебе дійде все це тільки тоді, коли крила вже будуть обрубані, коли дихати вже буде надзвичайно важко, ще й почнеш захлинатися, багнюка прийме тебе в себе повністю, а хрускіт власних кісток ще довго буде відлунням твого їбучого кохання. Тож думай, а я собі на дно.